Ціна на теплопостачання зросте. Знімальна група ТРС «Бориспіль» поспілкувалась із директоркою «Бориспільтепломережі» та дізналась, наскільки збільшиться вартість теплової енергії для споживачів. Востаннє ціна на газ зростала у жовтні 2024 року. Відтоді населення має сплачувати 2851 гривню 62 копійки за одну гігакалорію, бюджетні установи – 4140 гривень 1 копійку, інші ж споживачі, тобто юридичні особи – 4171 гривню 4 копійки, зазначила Маріанна Желєзко.
У нас кожного року переглядаються тарифи, і ми їх збільшуємо, значить, що визначає виконавчий комітет, коли він дивиться наші розрахунки і бачить необхідність їх збільшення.
Відтепер же для населення тариф на теплопостачання збільшиться на 2,71%, для бюджетних установ на 1,79%, а для інших споживачів на 1,85%. Якою ж в результаті буде ціна, визначатиме виконавчий комітет Бориспільської міської ради, зауважила Маріанна Желєзко і додала, що підстава для збільшення цін на тарифи є досить вагомою.
Національна комісія врегулювання цін в енергетиці збільшила вартість транспортування газу в системах газопостачання на певну суму. І вона про це повідомила наших постачальників газу НАК «Нафтогаз Трейдинг» з 30.12 вона зайшла листом, що з 1 січня 2025 року вартість ціни на газ буде збільшена за рахунок збільшення вартості транспортування газу, яке є складовою даної ціни на газ. Тому, відповідно до цього, у нас збільшуються і ціни в тарифах.
Важливим є і те, що плата за тепло для населення не зміниться. Директорка «Бориспільтепломережі» говорить, що більше за газ сплачуватимуть бюджетні установи та юридичні особи.
На сьогоднішній день діє мораторій, відповідно до якого ми з вами надаємо населенню тепло відповідно до тарифу, який був встановлений у 2019 році. Це 1763 гривні. Ціна не збільшиться. Ці всі затрати, які ми зараз, збитки, будемо казати, які у нас будуть накопичуватися, нам повинна бути відшкодувати держава, але ми не знаємо коли. Тобто це реальні збитки для наших підприємств, це лягає тягарем для Перш за все для КПТМ «Бориспільтепломережі».
Відтак, нові ціни на тепло оприлюдняться після рішення виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Окрім цього, Маріанна Желєзко звернулась і до населення, а особливо до споживачів теплоенергії, які проживають у багатоповерхівках. За її словами, комунальники вже неодноразово спостерігали несанкціоноване втручання мешканців у роботу комерційних вузлів теплової енергії.
Перше, вони стоять дуже дорого. І коли ви є у нас зараз такі питання до багатьох, ну не багатьох, а до споживачів будемо, я не хочу називати, хоча у мене є приклади, я можу зараз їх приводити, коли споживачі самі крутять в комерційному вузлі в обліку запірну арматуру. Звертаю увагу, що комерційний вузол обліку служить не для цього. І не дай Бог, ви призведе до того, що зламається цей вузол обліку, вам прийдеться платити по встановленій потужності. Вам цього не треба.
Окрім якісного надання комунальних послуг задля комфортної температури в домівці, мешканцям необхідно і самим дбати про стан будівель, зазначила пані Маріанна.
Всі ми розуміємо, що назад вороття немає, і вартість газу, вартість електроенергії, вартість води, ну і як наслідок і вартість теплової енергії, вона не буде меншою, вона буде збільшуватися. І якщо наше підприємство все робить для того, щоб збільшувати енергоефективність підприємства, то від населення я би хотіла би побачити також такі ж бажання це робити і якісь роботи проводити. Тому що це, як перше, як наслідок буде те, що ви отримаєте менше, будете отримувати меншу кількість тепла, яке задовольнить ваші якісні послуги. Тому я просила би, щоб кожен із споживачів, особливо там, де багатоповерхівки, які побудовані в 90-х роках і нижче, погляньте на свій будинок відкритими очима. Наприклад, дом Головатого 4. Утеплення даху відсутнє. Це означає те, що втрати теплової енергії присутні, і це теж впливає на ваш кошик. Далі дивимося по підвалам. Ми не раз сказали, треба утеплювати Теплові мережі, які прийдуть по дому. А крім цього, ще треба в підвалах утеплювати і стояки. Це теж все приводить до енергоефективності вашого дому.
Отож, незабаром на сайті «Бориспільтепломережі» з'явиться інформація, де можна буде переглянути оновлені ціни на тарифи, а також список окремих будинків із незадовільним станом для ефективного надання комунальних послуг. Анастасія Усик, Михайло Гончар. Новини ТРС «Бориспіль».